Всім привіт на моєму каналі. Сьогодні 2 листопада. Погода плюс 10. Зранку був морозець. І я вирішив, що досить сидіти вдома, треба кудись катнути. Давно я не катав до Дніпра, а саме на Сухолуччя. Я там бував два чи три рази. Ще на Торнадо, потім на Авенджері. Хочу приїхати туди. А саме отримати насолоду від поїздки. Одягнувся потепліше, одягну свої зимові ботинки, зимові рукавички та поїду. Все. Збираюся і їду. Поїхали!
Опа. Не знаю, чи туди я приїхав, не туди, але річка Дніпр, ось вона. Ух ти, який пісок білий. А вода яка прозора, ти диви. Клас. Так, добре. Не хочу я з грибами займатися. Для мене що головне? Я майже 60 км проїхав. От. Як не дивно, не змерз. От. Так що все гаразд. Вгадав з одягом.
Пам'ятаєте такий мем? Ти де? А я на морі. А я на морі. Нехай це київська, але ж море. Є у мене вірш, який мені самому дуже подобається. Він проявляє усю медитативну, так би, суть мою. Писався він російською ще десь там у 20-ті роки. Какая благодать. І от я роблю пісні і на російській.
Какая благодать, когда тебе на все плевать.
Переклав на українську.
Яка ж то благодать, коли тобі на все начхать.
Переклав на іспанську.
Qué bendición amor, cuando ya no importa nada.
Переклав на японську.
なんて素敵な幸せだ。
Сьогодні я переклав цей вірш на грузинську і армянську мову. О! О! Я вам зараз маленькі кусочки поставлю, послухайте.
შენთან არის ნუ გეშიც მინდა.
ნეტარება არ გრძალავ თავს რომ იყო კარგი. არც ბჯენი, არც სასარგებლო, უბრალოდ ცოცხალი ნაზი.
Ինչ շնորհք է, երբ ամեն ինչից վեր ես կամինում։ Երբ ստում էր պես ու վախ չես զգում Հասնելու, չլսել, չհասկացնել։
Мої знання в іноземних мовах — це російська, українська і англійська, ну така, побутовому. How much I want to free double. Thank you. Beautiful. То як я роблю ці пісні на іноземних мовах? Після того, як переклад і пісня вже готові, я відсилаю, перш за все, тим людям, які є носіями цієї мови. Є в мене сусід француз, сам француз. Я відіслав у Францію, от, спитав його, як воно. От. Польські пісні у мене також сказав свій вирок. Саша Насонов, який володіє польською мовою. Мої англійські пісні я відіслав в Англію, там у мене родичі, вони свій відгук дали. Іспанська я відіслав до Іспанії, там у мене товариш вже майже 10 років, а може і більше. От. А оце пісня на армянській мові я сьогодні відіслав Ашоту Арушанову, який є вірменином, але він перейшов на українську мову. От чекаю, що він скаже за якість перекладу. Клас. Ой, так, все. Попив чайку, піду полазю, я дивлюсь, багато людей <laughs> гриби шукають. Останній раз, все, і зарікаюсь. Більш не буду. Кодіруватися буду <laughs> від грибалки. Ну.
Народу прилично. Народу тут прилично. Так і лес же тут який красивий, а? Так, ладно. Добре. Зарядився енергією. Ух ти! Що ж це таке, а? Ти диви, які зарослі. Ти диви, які гриби. А? Ну, нехай далі ростуть. Енергією зарядився. Поїхав потрохи додому. І ще <laughs> 60 км проїду. Блін, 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 блін. Короче, попався я знову на відсутності GPS. Катаюсь по Димеру, вже три рази повертався обратно, не туди поїхав. Питати людей, тут дохлий номер. Чорті куди заводять. Ну, зараз подивимось, нібито GPS вже з'явилось. Так що блукаю. Не зміг проїхати повз, не зупинившись. Тут такі пам'ятники. Якийсь кобзар. Та ти диви, тут барельєфи цілі. Це у нас що? Це у нас Гаврилівка, мабуть, да? Гаврилівські курчата. О. Бач, цегла не витримує, а це, мабуть, бетон. Да. А бетон витримує.
А тут про Путіна уся правда написана. Божечки, а чо ж у тебе така макітра біла, а? То тебе, мабуть, пофарбували, да? Діду ти мій, діду. А це, мабуть, у тебе люлька. Фу, ну добре. Поїхали далі. Поїхали додому. Поблудив трошки, але GPS вже з'явилось, так що їду дуже уверенно. Ой!
Привіт! Якщо вам подобається мій контент, то обов'язково підписуйтесь на канал. Ваші вподобайки допомагають мені створювати більше цікавих відео. Не забудьте поширити це відео серед своїх друзів та знайомих.